Доброго дня! Сьогодні ми починаємо цикл вправ, які вам допоможуть впоратись з хронічним стресом. Ця трансляція підтримується організацією AMIGA, AMIGA Migrant, яка займається проблемами біженців та мігрантів. Сьогодні ми почнемо з такої техніки, яка називається mindfulness. Ця техніка дозволяє людині бути тут і зараз. Ця техніка дозволяє знижувати рівень хронічного стресу. І давайте спробуємо зробити першу вправу. Для того, щоб почати, вам потрібно сидіти або на стільці, або де вам зручно. Ви сіли. Тепер відчуйте, як ваші ноги торкаються землі. Права нога і ліва нога. Відчуйте, як воно, відчуйте цю опору. Якщо у вас виникають якісь думки, скажіть своїм думкам, трошечки почекайте. Почекайте 5 хвилин. Якщо вони знову лізуть в голову, знову ж таки, почекайте. Прямо зверніть зараз увагу на свої стопи. Можете іще раз підняти праву ногу, підняти ліву ногу, поставити і знову відчути цю опору, яке вам дає підлога або земля, залежить від того, де ви сидите. Давайте ще раз. Це можна повторювати стільки разів, скільки вам треба, аби відчути стопами ту опору. Я зараз трошечки підіймаю ногу, ви це бачите, і опускаю. Коли я підіймаю ногу, то я цю опору не відчуваю. Коли опускаю, саме тоді я відчуваю, що щось мене підтримує.
Це можна повторювати стільки разів, скільки вам треба. Права і ліва. Робіть це повільно, не треба то робити швидко. Ваше завдання саме усвідомити те, що ви відчуваєте опору. А зараз підемо трошечки вище. Ви сидите на стулі або ще десь і відчуваєте опору в сідницях та в ногах. Так само ви можете трошечки підняти, щоб відчути, що її немає, і потім якби всидітись трошечки так. Знову підняти і якби устаканитись. Так, знову ж таки, у нас вже є опора на стопи, є опора на стопи, є на підлогу, є опора на стілець, і ви її відчуваєте, де ви сидите сідницями, а і ногами. Так. Руки можна покласти і так само відчути опору ваших ніг, або якщо це не стілець, а крісло, тоді руки можна покласти на крісло і так само підняти і опустити. Я не на кріслі, я на стільці, тому у мене опора – це мої ноги. Так? І коли я торкаюсь моїх ніг, то я відчуваю розслаблення. Трошечки підняла руки, потім опустила. І коли я опускаю, я намагаюся розслабити і плечі також. Руки. І це буде опора. Можна трошки себе отак погладити для того, щоб відчути, де саме може бути та опора, і відчути свої кордони, кордони свого тіла. Це також важливо. Якщо ви про щось зараз думаєте, нехай вони почекають. Так і скажіть, думки почекайте. Ви зараз відчуваєте опору на стопи, на ноги і вже на руки.
Я точно знаю, що у вас вийде. А тепер звернемо увагу на наш хребет. Відчуйте хребет як середню лінію. Повільно витягніть хребет. Бачите, я трошечки виросла. І потім знову опустіться. А зараз давайте в такому положенні, у стабільному, у спокійному положенні, ми спробуємо просто подихати. Три цикла дихання. Давайте зробимо. 1, 2 і 3. Тепер те саме зробимо, коли ваш хребет трошечки напружується. Коли я виростаю, то я відчуваю напруження в спині. Ви можете відчувати напруження іще десь, якщо там у вас щось болить, також можете це відчути. Але у мене до вас прохання. Робіть всі вправи так, щоб вам було зручно. Тобто, якщо ви напружуєтесь десь і вас починає боліти, вам не треба так сильно напружуватись. Ви можете напружитись, ну от зараз я покажу, як я про хребет. Ви можете вирости отак, якби тягнутись наверх. І вже і десь відчуваєте там біль, або під лопаткою, або в руці, або ще десь. А можете просто як напрямок зробити, але не відчувати при цьому ніякої болі. І ваше завдання зробити вправу так, щоб ніякої болі ніде у вас не було того, що вам заважає робити цю вправу. Тобто ви можете зробити отак, максимально витягнутись, або можете зробити тільки трошечки. І у вас повинно бути, щоб вам було комфортно. Саме тоді нервова система працює так, що ваш мозок розуміє, ага, я зараз у спокою, у мене зараз все в порядку.
Так, повернемось до випрямлення хребта. Ми зробили 3 вдохи-видохи в комфортному стані. Тепер напружте хребет і також зробимо 3 вдохи і видохи. Я буду це робити максимально, аби вам то показати. А ви робіть так, як ви можете і так, як вам зручно. Так, напружуємо хребет і 3 вдохи. Так, можна розслабитись, можна навіть на спинку стула спертися. І зараз відчуйте, як вам було, коли ви не напружували зовсім і коли ви вирівняли свій хребет. Яке було дихання, що ви відчували і як це було. Можливо, це було десь там напруження, і тоді вам треба зрозуміти, що це напруження трошечки треба прибрати. Можливо, у вас десь було там тепло, більш тепло. Якщо це приємно, окей, робіть і так, як вам зручно. Якщо це було гаряче або вже неприємно, то вам треба зменшити, робити так, щоб вам було приємно, саме відчуття комфорту. Це головне у всіх цих вправах. І знову ж таки, якщо у вас є думки, вони, скажіть їм, почекайте трошки. Так, ми все це зробили. Тепер перемістіть увагу на свої очі. Огляньте кімнату. Прямо, якщо вам треба, то вліво, нагору, вниз, вправо. Огляньте кімнату. Знайдіть будь-що, що скаже вам, що ви тут і зараз. Це можуть бути будь-які речі, просто можете називати ці речі. І це вам дасть змогу зрозуміти, що ви не десь там далеко, а ви тут і зараз.
Зрозумійте зараз, що ви в безпеці. Можете це проговорити самі собі вголос. І знову ж зверніть увагу, як ця вправа впливає на ваше дихання. Якщо зробити підсумок, то перше, вам треба сісти зручно на стілець або крісло. Друге, вам треба відчути, як ноги торкаються підлоги або чогось, що у вас там ви можете це робити в саду або десь на вулиці. Відчути стопи. Потім відчути вище, відчути ноги. Це третій шаг. Потім ви відчуваєте руки. Четвертий. Так? І п'ятий, ви вирівнюєте спину, але так, щоб вам було комфортно. І коли ви вже будете виконувати цю вправу не один раз, а декілька, звертайте увагу на своє дихання. Дихання повинно бути повільним. І не треба вдихати дуже глибоко. Просто, просто звичайне дихання. І дуже важливий момент в цих техніках – це коли у вас з'являються думки, кажіть їм, почекайте трошки. Це дуже важливо, щоб ви відчували себе у безпеці, щоб ви відчували себе тут і зараз. І ми будемо продовжувати робити ці вправи на цьому каналі. Очікуйте. Дякую, що приєднались, дякую, що подивились. До побачення.